Вітаю всіх! Давайте сьогодні подивимося такий цікавий розклад, як вас бачать вищі сили, ким ми є на сьогодні. Дуже цікаво, як воно складеться, так, по трьом варіантам. Ми будемо дивитися, вибирайте камінчик, білий, червоний або чорний. І перший варіант у нас білий камінчик. Давайте будемо дивитися, як вас бачать вищі сили на сьогодні, на даний момент. Адже ми пройшли багато трансформацій, багато уроків, багато чого усвідомили, пізнали, обдумали свої помилки, можливо, якісь перемоги, які в нас були. Ми себе бачимо з однієї сторони, а дуже би було цікаво дізнатися, як нас бачать вищі сили. Отже, перший варіант – хто ми для вищих сил. Перший варіант – мрійники. Дуже багатогранне бачення. Ви вмієте фантазувати, ви вмієте бачити те або так, таким чином, як не бачать інші люди. В розкладі випала чаклунка. Отже, ви крок за кроком пізнавали світ, виборюючи ваше місце під сонцем. А для того, щоб вижити, необхідно фантазувати, необхідно думати, необхідно багато зусиль прикласти і думати не тільки мозком, а душею, серцем, всім своїм тілом, поєднавши його в одне ціле для того, щоб знайти вихід з важкої ситуації. Адже десятка мечей – це сама-сама крайність важкості у житті людини. Це остання точка. Це коли людину доводять до відчаю, до виснаження настільки, що вже немає сил ні боротися, ні йти далі, і втрачається сенс. І перший варіант – люди, яких било життя щоразу, відкриваючи у цій людинці нові можливості. Я би тут сказала, що били палками, і людина з колін вставала, вставала і крокувала далі. Цю людинку морально вбивали, фізично, можливо, соціально, можливо, ще якимись психологічними методами. Людинка, в якої горіло серце від болю. І коли приходилося покидати те, що вірили, тому що тут є момент зради, зради в дружбі, зради в почуттях, зради в допомозі, в обіцянках. Людина, яка полишала все, все, в що вірила, все, у що вкладала почуття, і залишала все і йшла. Це люди, які наробили, напрацювали пожиттєво собі інтуїцію, напрацювали собі бачення екстрасенсорне. Адже чаклунка жриця, закрита людина від світу, можна сказати, людина одинока, яка пройшла через пекло, яка багато чого побачила. Адже тільки в стані болю сильного в нас відкриваються надздібності, коли ми вже не можемо відчувати, коли ми змучені фізично, морально, це все помирає в нас і відроджується зовсім інша паралель. Відроджується та глибинна система, або навіть, я б сказала, відкривається, яка закрита від всіх людей, яка в нас спить, якою ми не користуємося. Це таємні знання, таємні відчуття, таємне бачення, коли ти бачиш не фізичними очима, а бачиш своїм внутрішнім взором весь світ, кожен крок людини, саму людину, її нутро. Ось така сигніфікація. Так вас бачать вищі сили, вони бачать, через яке пекло. Вони бачать, через яке пекло ви пройшли. І давайте дивитися далі. Хто ви є? Ви навчилися починати все з нуля і все заново. Ви навчилися сприймати поразки. Ви навчилися жити, коли вас ніхто не підтримує. Ви навчилися боротися в одиночку, коли треба йти вперед і з вами нікого нема. Ви бачите лицемірство людське, ви бачите обман, ви бачите маски. І у вас широка відкрита душа, багата душа.
Вам потрібен такий самий маг, як і ви, магиня. Інакше ви людину біля себе ніяку сприймати не будете. Що ще? Вищі сили вам часто давали підказки, часто давали подарунки, часто вищі сили виводили вас з дуже важких ситуацій. Ви прислухалися до їх підказок. Дуже часто давали вам сили, щоб вижити з дуже важких ситуацій. Вони вам світили, вони підсвічували вам, давали то тепло, силу, сонечка, щоб ви вижили і крокували далі. Адже це була справедливість вищих сил. Інакше ніяк. Давайте подивимось, що чекають від вас вищі сили. Що вони від вас очікують після того, як ви пройшли такий важкий шлях. Вищий суд. Потрібен на все час. Вони поступово змінюють вам програму життя. Для того, щоб ви вичистили весь негатив свого життя, щоб оті мечі, які ще залишилися, з якими ви боретеся із тими проблемами, щоб все завершилось, адже от-от життя перевернеться і настане спокій. Вони теж чекають, як і ви, але програма життєва, вона має зізріти. Все повинно стати на місцях, щоб не було збою, щоб був готовий простір часовий, обставини, ті люди, що вас оточують, і ви самі, щоб ви були готові до цих змін. Скоро все станеться, і ці зміни відбудуться. Краще для вас. Поради від вищих сил для вас. Скоро вас чекає трансформація і завершення важкого періоду. Відсікуться дуже важкі проблемні питання з вашого життя. І перестанете ви виборювати місце під сонцем, адже ви переходите в систему дев'ятка кубків. Це повністю емоційне наповнення, це щастя, відчуття, це сила, це благодать. І взаємодія з тими людьми достойними, які дійсно будуть з чистою душею.
Порада в тому плані, що будьте готові до цих змін, приймайте те, що з вами відбувається, не зраджуйте собі, адже у нас туз мечей по центру, ви повинні йти своєю дорогою і такими, як ви є, надалі розвиватися і йти до своєї перемоги. Вищі сили вас підтримують. Дякую, перший варіант. Переходимо до червоного камінчика, другий варіант. Другий варіант. Як вас бачать вищі сили? Будемо дивитися. Які ви для них є, якими ви являєтеся, в якому стані знаходитеся, як вони вас бачать. Давайте поглянемо. Другий варіант. Хто вибрав червоний камінчик, і дивимось. Як вони вас бачать? Карта миру. Вищий аркан. Можливо, ви подорожуєте багато. Отже, тут я скажу, людинка теж дуже багато пройшла. Теж відкриває здібності в собі. На початковій стадії дуже багато прийшлося пережити в житті в плані того, що і, можливо, не було що їсти, не було за що існувати взагалі, можливо, житла не було, можливо, не було хорошої роботи, зарплатні, не було достатку, не було що взутися, одягнутися, не доїдали. Були, напевно, якісь ще вороги. Тут мені йде інформація взагалі, що родичі виживали якось з дому, чи не було спокою вдома, якась гризня постійно. В кого на роботі гризня, в кого вдома гризня. Тут людина постійно морально якби принижували. Людина, яка боролася, захищала свої інтереси теж. Дуже хотілося любові, дуже хотілося визнання цінності, але не було. Тут сигніфікація досить таки сильної людини, людина-вогонь, людина, яка відроджується з попелу, людина, яка навчилася себе захищати, яка дуже дієва, яка схватує на льоту все. Поки інші зізрівають, як це робити, ця людинка вже знає, крокує вперед, вона вже діє, вона попереду всіх.
І можна тут сказати, що дуже велика взаємодія з великою кількістю людьми. Тут можуть і навчання якісь бути, повчання, тут і гарні поради іншим, тут і допомога іншим. Людина, яка має серце, людина, яка, ну, навіть ворогу не відмовить, чесно кажучи. Ворогу скритому, так. Ну, ось так, як ще бачать вищі сили вас. Знов туз. Ви, тут робоча сфера більше, ви дуже подобаєтеся, якщо брати таку розшифровку своєму керівництву. Володієте гарною комунікацією, у вас гарні ідеї по вирішенню різних питань. Ви рушійна сила, ви даєте гарні ідеї вперед для розвитку. Ви швидко вчитеся швидко, ви наповнюєте світ навколо себе гарними почуттями, світлом. Я бачу, ви світитеся, як той вогник, насищуєте всіх людей своїм теплом. З вами вищі сили. І люди навколо вас дивуються, як у вас гарно все так виходить. Ну, не може так в людини все виходити, але вони не знають, через яке пекло ви пройшли. Для того, щоб зберегти себе, щоб не зневіритися, щоб себе не знищити і не стати чорною людиною, щоб зберегти своє серце. Настільки треба мати стійкість, щоб у тому пеклі, у тій гризні вижити і залишитись людиною. Дуже багато ви пройшли. Так, що ще? Давайте глянемо. Є людина, жінка, яка являється вам ворогом, яка завдала дуже багато вам болю. Дуже багато ви вистраждали через її втручання, через її маніпуляції. Людина, яка намагалася вас знищити, яка намагалася вас збити зі шляху. І вона приклала дуже багато зусиль. Ви страждали, але тут у нас карта Вищого суда, вищі сили втрутилися, і на вашому шляху, в вашому житті засвітило сонечко, і все почало чиститися. Чорна енергія почала вигорати. Ось це вони хочуть вам донести, що вони завжди були з вами. Але поки вам було погано, ви напрацьовували свій хист, навики, ви вчилися, ви боролися, ви зростали внутрішньо, ставали сильними, і ви пізнали чорну сторону життя.
І коли ви вже пройшли цей урок, вони втрутилися і почали змінювати, знищувати негатив у вашому житті, змінювати на краще. Порада від вищих сил для вас. В кого немає пари, ваш король кубків, якого ви чекаєте, за яким ви сумуєте, можливо, який вам завдав болю через те, що ви його стільки чекаєте. Можливо, не було зв'язку, можливо, людина втратила з вами зв'язок, чи, можливо, уїхала кудись. Тут великий сум за людиною. Ця людина з'явиться. З'явиться з дзвінком, з СМС. Карта зірки говорить про те, що ваша мрія здійсниться. Дуже ви багато вичекали, виждали в цьому житті, щоб отримати цю любов. І нарешті вона до вас прийде. Нарешті вона прийде. Так, ви дуже багато над собою працювали, бачите? Для того, щоб вищі сили вам подарували оце гарне відчуття любов. Що ще вони хочуть вам донести? Так, буде все спочатку. Колесо фортуни, життя перевернеться на краще. Вам уже не доведеться виборювати місце під сонцем. Ви як та ранена птаха, і цей мужчина стане для вас імператором, і ви будете як за кам'яною стіною. Досить вже боротися. Він буде вас міняти, адже ви настільки звикли боротися і захищатися, що ви будете це на ньому застосовувати. Але він вас змінить. Бачите? Карта помірності. Все устаканиться і все вирівняється, і ця людинка вам докаже, що можна спокійно жити і ні за що не переживати, що є справжні мужчини, які готові взяти на себе відповідальність, які можуть любити, і не треба буде вже самостійно в одиночку захищатися. Ось так, другий варіант теж дуже гарний. В кожного своя доля, важка доля, багато чого пройшли, але пройдені уроки, вони винагороджуються щастям. Отакий другий варіант. Переходимо до третього варіанта, чорний камінчик, і будемо дивитися, як вищі сили вас бачать, які ви є для них.
Дивимось, як вас бачать вищі сили. Ви в чоловічих енергіях, напевно, довелося дуже багато питань вирішувати і за чоловіка, і за жінку, як два в одному. Ви, за що ви не бралися, ви все вмієте. У вас поєднано дві сильні сторони, і чоловіча, і жіноча. Ви одночасно можете бути і рушійною силою, з таким твердим характером, бойовим, вирішувати важкі, важкі чоловічі питання. Тут, бачите, карта майстра, вісьмірка пентаклів, та людина, яка знає все, яка вміє все. І пилку тримати в руках, і молоток, і борща зварити, і бути гарною господинею вдома, і з душею любити своїх рідних, так, і в домі, в будинку своєму створювати затишок і дарувати кожному любов. Дуже широкою душею людинка, по третьому варіанту, яка хоче всіх захистити, яка хоче всіх накормити, яка хоче всім допомогти і вирішити всі питання. Рушійна сила. Ось так. Третій варіант. Дуже потужно. Да. Як ще вас бачать вищі сили? Поранена душа. Поранена душа через пару, дуже багато сліз, страждань, безсонних ночей. Страждали через любов, через зраджену любов. А дуже багато пережили. Тут зрада, тут обман, тут <clears throat> багато чого. Намагалися це все склеїти, <clears throat> повернути, але нічого не вийшло, на жаль. Як би ви не світили, як би ви не старалися це все налагодити, але, на жаль, тут порада від вищих сил паралельно, бачу, мені підказують, полишити минуле, так, і знайти оте сонечко, світіння всередині в себе. Давайте ще подивимося, як вас бачать вищі сили. Ви борець, по життю ви борець. Ви постійно ходите з мечем, ви постійно на поготові, так, через оці перипетії в житті, через біль пережиту, через страждання, через безсонні ночі, ви навчилися бути сильними. Ви навчилися не тільки доказувати свою цінність, так? І боротися за свої ідеї, за свою правоту. Ви також і дієте, тобто людина не тільки в словах бореться, але тут боротьба в діях, так, і є результати, є великі результати. Людина може тут бути одночасно як з чоловічою енергією, так і з жіночою. Дуже потужно. Два в одному – це могутня сила. Порада від вищих сил. Тут я бачу, що і хтось дітей виховував наодинці. Одну, двоє діток, жінки, не знаю, можливо, чоловіки, якщо мене дивляться. Тут люди по третьому варіанту, які пройшли дуже важке життя, які важко працювали для того, щоб в одиночку прокормити себе і дітей. Ще от таке в мене йде виживання. І в кінці кінців, по третьому варіанту, у мене теж тут жриці. Жриці, люди, які володіють надпотужною силою, енергією. Ще тут передача по родовим каналам напрацьованої сили. Дарунок богів, дарунок від вищих сил – це здібності. Ви можете зчитувати людину повністю, вам сняться віщі сни. Тут по третьому варіанту людина, яка дійсно, я 100% тут кажу, тому що тут склалися так карти, людина, яка володіє не тільки своїми напрацьованими здібностями, але відкритими пожиттєво, так, почергово, але тут і передача від родових дару. Так, рід напрацьований має дар, і вам це все передали. За лицаря мечей зараз скажу, що довгий час ви цю силу, цей дар не сприймали. Ви не вірили, ви думали, що ви сходите з ума, що у вас криша їде, не сприймали, не приймали і думали, що з вашою головою не все гаразд. Все з вами гаразд, дуже сильна сила. На даний момент ви її вивчаєте і приймаєте. Так, карта справедливості, бачите, і карта помірності. Прийшов час користуватися цією силою. Прийшов час ламати старі устої. Тут мені башта падає, тут мені місяць падає, і навчитися зчитувати інформацію з паралельного світу, підключатися до наставників, підключатися до родових систем, вивчати свої здібності, шукати відповіді з усіх джерел. Зараз дуже багато інформації відусіль. Можна просто читати і сприймати тільки своє, вивчати, що з вами трапляється, кожного дня слідкувати за своїми відчуттями, перевіряти якимось чином їх. Отака порада від вищих сил. Розвивайте свій дар, адже він вам даний недаремно. Ну, давайте глянемо, для чого цей дар вам даний. Для того, щоб нарешті ви пройшли оцю трансформацію, і оця зупинка, яка по повішеному вас тримає, щоб ви вже нарешті перейшли у десятку кубків, так? Щоб ви стали щасливою, щоб не було бурхливих подій у вашому житті. Нове життя, бачите? Вихід з повішеного, перехід в нове, в нову систему. Що це у нас? Так, це дуже болюче, бачите? Трійка мечей – це перехід в нову систему. Ви полишаєте старе і переходите в нове, в тому плані, що ви будете ще супротив, боляче відмовлятися від старих устоїв. Ви бачите? На трійку мечей у нас шестірка мечей падає. Це ви полишаєте цю біль минулу. Ви йдете, ви відпливаєте до інших берегів. Ви бачите, карта справедливості. Знов я її витягнула. Прийшла пора мінятися, приймати силу, сприймати себе такою, як ви є. Хто з мужчин дивиться. Приймати силу теж і починати жити заново. Ось така порада. Ви йдете до свого щастя. Від стагнації, від застою ви йдете, ви крокуєте до свого щастя. Ви бачите, і пентаклі будуть, і сила буде. Ну, взагалі, я просто витягую карти, і це просто надпотужно. Третій варіант – тримайтеся, приймайте силу і йдіть вперед. Та сила вже просто рветься, не знаю, з душі, з серця, не знаю звідки, проривається. Випускайте її, вивчайте і працюємо над собою, працюємо над своїм життям в кращу сторону. Дякую всім. Дуже гарні варіанти були, дуже мені сподобалося. Бачу зміни взагалі на краще, і цей рік буде в цьому плані покращення життя, духовного розвитку, Покращення і усвідомлення цінності життя, чистка, вичищення негативу з життя теж прослідковую. Всі, хто мене дивиться, конкретно за рік повинна бути чистка, і вона здійсниться. Комусь буде боляче, але старе треба від старого позбавлятися, починати щось нове, розвиватися, крокувати тільки вперед. Дякую всім, нехай щастить!